Добрий день, малята! Приготуйтеся, будь ласка, починаємо нашу казку. Сьогодні я в ліс ходила і ведмедицю зустріла. В неї дуже захворів Мишко, синочок її. Але він не хоче лікуватися пігулками, але дуже страждає. А давайте розповімо ведмедиці, які є ще ліки. Це лікарські рослини цілющі, які ростуть в наших лісах. Це калина, липа, малина. Вони допомагають виліковувати хвороби простуду, нежить, кашель, хворе горло. Як ними лікуватися? Робити чай з липи, добавляти туди мед. Чай також можна приготувати із малини. І смачний корисний чай з калини. Давайте ще повторимо цілющі рослини. Це малина, калина, липа. Всі вони ростуть в наших лісах. Ведмедиця каже вам велике дякую, до побачення, малята.